Що там? Дивись, що у тебе з'явилось. Баскетбольне кільце. На м'ячик. Давай. Закинеш? Давай. Не попав. Давай ще. Хоп. Давай ще. Бери м'ячик. Бери м'ячик, Ромчик. Закидай. Закидай. Є! Клас! Давай ще. Давай! Є! Молодець! На ще м'ячик. Та, ти бачив, як грали в баскетбол? Ми вчора тобі ручками робили баскетбол. Ну, закидай. Давай. Та. На, ще м'ячик у тебе є такий. У, молодець! Є! Клас! Та. Та.
На м'яч.
Бери м'ячик, закидай. Є, давай. Синенький. Кидати?
Червоний.
Давай. Давай. Фу, ву. Давай ти тепер.
Кидай, зай, кидай, кидай.
Є, молодець. Бери ще м'ячик, підіймай. Давай. Є, молодець. Ні, ну машинку туди не треба, м'ячики. Давай м'ячиками пограємось в кільце. Давай, Ромка. Є, два! Молодець! Є! Знову два. Чу, нічого собі! Давай, Ромка! Молодець! У! Легко заходить, а давай. Чу! Є! Клас! Бж. Оу. Давай ти, бери синенький, бери.
Так? Не
Є. Синенький бери, бери синенький, у тебе вон синенький лежить, вон синенький лежить. Синенький, давай синенький поки закидай. Да, баскетбольне кільце. Хопа, мама там. Так.
Ні-ні-ні, не тягай його.
Тут там нормально стоїть. Ву, клас! Давай ще. Жу. А трошечки далі зможеш відійти і кинути туди? І кинути туди, попасти.
Ні, поки що підходимо. Ну давай, роззнайомимось.
А ну, ось так попробуй.
Є. Бачиш, що мама робить?
Опа.
Хопа! І закинула.
Закинула.
Давай, ти тепер. Кидай.
Вставай ось тут, вставай ось тут, ось тут вставай і закидай.
Кидай. Кидай.
Закидай.
Кидай, кидай. <laughs> Молодець. Давай, а звідси, давай звідси. У, хитрий. Ова. Сі. Погнав. Молодець. Оце може бути останнє. Бу! Ну цим м'ячиком, да. Треба інше кільце брати.
Зайка, він дуже важкий.
Нормально, ладно, поламай так поламай. Кидай, кидай. Баскетбольний м'ячик в баскетбольне кільце можна. Бу! Молодець! Бу! Молодець!
О, прокинувся.
Є! Тю! Поки що данки, да? Та закидай туди. Закидуй давай. Фу, молодець. От, тепер закинув. Молодець. А це закинеш? Давай. Бу! Клас! Молодець, все, граємось.